Їхнє основне завдання – охороняти підсудних та громадський порядок. Але велика війна змінила роботу. Воїни Національної гвардії України поруч із Зе Ес У воюють з окупантами та виконують успішні операції. У День Національної гвардії України розповідаємо про успіхи нацгвардійців.
Воїн Крим з дві тисячі п'ятнадцятого року служить у Національній гвардії України. Роботу у війську розпочав зі строкової служби. Відтоді військова справа зацікавила чоловіка, і він підписав контракт. Криму пропонували службу у президентських військах, але він відмовився від посади, адже хотів принести більше користі, захищаючи Україну. Тож почав займатися спортом, воював на фронті і став старшим інструктором з бойової підготовки.
Мені завжди подобалось працювати з людьми. Завжди подобалось працювати з людьми. Я спочатку був головним сержантом роти. Після того мені запропонували поїхати на інструктора з фізичної підготовки. Займався інструктором, займався, викладав інструкторську діяльність, і після того мені вже запропонували стати інструктором з вогневої підготовки. Мені з самого дитинства подобалась дуже зброя, і так собі, так моя мрія так і здійснилась.
Перша ротація нацгвардійця була у кінці дві тисячі шістнадцятого. Тоді виконував завдання в Рубіжному на Луганщині. Відбув ротацію і вже з бойовим досвідом повернувся тренувати нацгвардійців. Під час Великої війни без роздумів знову повернувся обороняти Україну від ворога.
Поїхали спочатку в Донецьку область, на таке місто, як Курахове було, блокпост. Там провели майже всю ротацію, але під кінець ротації пішов прорив саме населений пункт Павлівка. І у нас створилася штурмова група. Я в ту штурмову групу входив.
Завдання було обороняти та утримати Павлівку. Заходили з боку Вугледару. Тоді одразу потрапили під мінометний та танковий обстріл. Дивом хлопці змогли дістатися місця призначення.
Це було дуже довго, я скажу так, бо одразу вам кажу, ліва сторона села була вже під контролем ворога, права сторона ще була наша. Ми просувалися поміж будинку. Десь п'ятсот метрів ми йшли приблизно, я не знаю, сорок-сорок п'ять хвилин, бо постійні обстріли, ми завжди ховалися за будинками, але, слава Богу, вже дійшли до місця назначення без втрат.
Крим розповідає, воювати доводилося із кадровими російськими військовими, які добре знали свою роботу. Але наші військові змогли успішно відбивати атаки ворога. Більшість побратимів Крима залишилися живими. Велика війна показала, нацгвардійці теж можуть гідно виконувати бойові завдання поруч зі Збройними силами України.
Як показує війна, що Нацгвардія так само працює на фронті, Допомагає Збройним силам України, так само виконує бойові завдання за рахунок зачистки, фільтрації, всіх решта бойових завдань.
Нині Крим повернувся з фронту і продовжує тренувати військових. Навчання підлаштував під стандарти НАТО. Також намагається максимально поділитися досвідом, аби новобранці знали, як діяти у різних ситуаціях на фронті. Христина Парубій, Володимир Студений, телеканал «Еспресо».